Створення Московії – це було життєво необхідним явищем для українців середньовіччя. Поясню зараз цей принцип. Колонізація їхніх земель – це було те, що дало нам можливість стати потім Україною. Тому що, подивіться, Україна – це найбільша держава Європи. Але якщо ми подивимося з вами на 9 століття, грубо кажучи, то побачимо, що не було такої держави, як Україна, була, починалася Русь, але ця Русь межувала з іншими народами. Древляни, сіверяни, і там десятки цих племен. І, можливо, б ми з вами були теж невеличкою європейською слов'янською державою, як всеможливі там Чехії, Словаччини, та Сербії, Чорногорії, Польща побільшало, це інші обставини були. І для того, щоб нам усвідомити, що саме тоді, в X столітті, в X-XI столітті, для того, щоб створити моноліт з цих відірваних племен, нам необхідно було бути імперією. І ми були імперією. І те, що було до нас найближче, ми перетравили і, в принципі, створили цю життєву територію, яка має назву сьогодні Україна. Але для того, щоб стати імперією, нам треба було брати ресурси, які ми брали з сусідніх територій, які ми підкорювали. І таким чином, ми ж сьогодні є наслідком, справді, це величезне, дивіться, Дніпро, Карпати, Степ. Це територія, яка могла стати кордонами для кількох держав. На лівому правому березі Дніпра була європейська Франція, Німеччина, як по Рейну. Ми перейшли ці кордони. І саме через те, що Україна свого часу була імперією, ми об'єднали цю от ядрову, скажімо, ядрову систему. Ми об'єднали. Але для цього ми колонізували, щоб висмоктувати ресурси. І от ті, у кого ми висмоктували ресурси, ми там ставили фортеці, наші адміністративні центри, і навчали їх. Тому мені здається, що тут дуже важко знайти оцей от перемикач, бо в ньому є суть одночасно створення цієї нашої держави. Можна перемикати міфи, треба перемикати міфи, треба перемикати пропаганду, але найкраще, що зробити, то це зруйнувати цю державу. Інакше я не хочу, щоб мої діти пішли воювати проти тих, хто буде кричати: не діди воювали, а отці воювали.
Бо вже 500 тисяч їхніх, і там не знаю, скільки сотень тисяч жмуров двохсотих зі своїми дітками, молодшими братиками, племінниками. Вони через 5-7 років будуть кричати: «Отцы воевали». Ця держава має пов'язнути в громадянську війну, розпастись, дуже жорстко розпастися, так, щоб вони боялися. Так само, як вони боялись нас все 17 століття, коли ми виграли там, ставили цих лже-Дмитріїв, їм ставили, привозили, коли Сагайдачний приходив на Москву, коли ми 30-літню війну Смоленську виграли, вони мають боятися.
Ну так що, це виходить по Гоголю, я тебе породив, я тебе і вб'ю, і просто собі треба визнати, що ми їх створили, то значить ми їх маємо і знищити, або зруйнувати в такому вигляді, як
Точно.
Дуже крута теза.
імперію. Ну, тобто, я іншої відповіді не знайшов поки що. Але, так, будь ласка.
Мене чути тепер?
Так, чути, чути.
О. Погоджуюся на 100%. Вони мають боятися нас. І це, чому ми взяли цю фразу «первородний гріх»? Я визнаю, що це, на жаль, це мізогінський термін і має коріння трохи сумнівне, як на мене, але для конструкції воно пояснює. І я позичив це фактично, ви згадали афроамериканці, що нарешті американці самі почали визнати афроамериканців не рабами, а людьми. І це сталося довго у них. Але у громаді афроамериканській вони є така думка, що Америка має первородний гріх, а це система рабства, які вони, ну, на якому будувалася не тільки Америка, але багато інших, один із ключових елементів, скажімо так. І я іноді поставлю в нашій розмові таке питання, чи це наше первородний гріх, що ми були готовими віддати своє ремесло чужій владі. І це таке, я пошук і шукаю причину, бо, як Роман каже, поки ми не знайдемо вимикач, все це болото, воно продовжуватиметься. Хоч я думаю, що ми всі розуміємо, що який інструментарій потрібно на виході після вимикання цієї системи, це так, це ЗСУ. Це ЗСУ, це наше зараз все. Ми маємо дуже багато ресурсів, дуже багато, і не тільки фінансових, культурних, моральних. Все будуємо нашу безпекову систему, бо як один з мінусів у розвитку українського я, ніколи не влаштувалася безпековій системі навколо населення, яке тут знаходилося, скажімо так. І я не знаю, на вашу думку, чи починається вже цей процес критичної маси, кількість, які також розуміють, що вони мають боятися, що наша перемога починається в тому, коли хтось у Московії чи в Санкт-Петербурзі навіть не прийде думку, ні, ми не будемо це робити, ми не будемо нападати на Україну.
Я скажу, що я не довіряю жодним, скажімо, російським лібералам, інтелектуалам, всім цим людям, тому що навіть ті, хто буде казати, що Крим український, все одно ті люди будуть думати, як би всістися на застіл з карельської березки, покрутити на каблучці якутський діамант і там, грубо кажучи, отримати жвачку з Калінінграда, та? Імпортну. Вони не здатні, вони, якщо навіть здатні усвідомити, що Україна є самодостатньою державою, що там Крим український, що кордони мають бути свято триматися, навіть якщо вони відкриють школи на Слобожанщині українською мовою чи на Далекому Сході відкриють ці школи, все одно вони імперці. І ця імперськість, це, на превеликий жаль для нас, є елементом збереження їхньої держави. Росія, Московія – це та сама держава, що Московія, що сьогоднішня Росія, це просто зміни назви.